Вітаю вас! Це Майдан ТБ. Мене звати Ірина Ткаченко. Ми продовжуємо свою роботу в прямому ефірі, як завжди. За традицією, перші півгодини Майдану ТБ – це психологічна служба Майдану ТБ. І наш гість – психотерапевт і письменник Олександр Стражний. Вітаю вас!
Вітаю.
Власне, пан Олександр і був одним з співавторів народження цієї ідеї саме в рамках Майдану ТБ говорити з людьми про важливе психологічне і не просто просторікуючи і розводячи якісь теорії, а давати людям конкретні поради. Але перед наш режисер дав нам змогу подивитися невеличкий музичний кліп, точніше, це буде пісня у вашому виконанні. Що це буде таке?
Це пісня, так, ця пісня на вірші нашої київської поетеси Тетяни Малахової. Вона була написана якраз тоді, коли ми казали десь грудень, січень, тоді, коли були військові дії, тоді, коли такий настрій був, ну, дуже пригнічений, більше загиблих було, дуже більше поранених.
Більше загиблих, більше поранених, так.
Ну і ця пісня народилася тоді, коли такий стан душі був, стан суспільства.
Угу.
Ну, пісня не така, вона сумна, але ж, ну, що є, то є.
В країні війна, так.
Ну, давайте подивимось, що вийшло.
Давайте подивимося її і послухаємо.
Разрываю объятия двухголового монстра. Вы мне больше не братья, вы мне больше не сестры. Не могу притворяться, рвется в клочья аорта. Парню, слышите, 20, а он уже мертвый. За минуту до смерти он достал телефон, но российские черти шли с обеих сторон.
И глумилась шпана из деревни на Каме, убив пацана, звонящего маме. Сколько парнем не пройдено, а он шел в это месиво, заслонив собой родину от российской агрессии. Разве мы вас просили, звали, падая ниц? Что ж ты, сука, Россия, нарожала убийц? Разрываю объятия двухголового монстра. Вы мне больше не братья, вы мне больше не сестры. Не могу притворяться, рвется в клочья аорта. Парню, слышите, 20, а он уже мертвый.
Дякую вам. Справді, сильне дуже враження від цієї пісні.
Там є такі слова: «Вы мне больше не братья, вы мне больше не сестры». Насправді я так не вважаю. Я не вважаю росіян нашими ворогами. Наші вороги – ті, хто знаходиться в Кремлі. І мені було дуже не цікаво, я дуже, ну, як росіяни її сприймуть, цю пісню, там же воно так.
Угу.
Ви знаєте, Ірина,
Вже є відгуки?
ні, ну, да. І росіяни насправді, дуже багато росіян, вони адекватні люди. Вони зрозуміли, про що йдеться у цій пісні. І багато відгуків з Росії: вибачте нас за те, що ми робимо. І це дуже важливо. Це нібито якась народна дипломатія з цією піснею.
Це дає надію.
Тобто вона ніяким чином не відділила нас від росіян.
Угу.
Що добре, що добре.
Повертаються хлопці з АТО, повертаються з війни, а все більше хлопців у камуфляжі з'являється на наших вулицях, в закладах громадського харчування, в транспорті. Вже ми знаємо, що періодично, слава Богу, зрідка виникають певні непорозуміння. І, точніше, скоріше виникають непорозуміння не між простими людьми, скажімо, звичайними і хлопцями-вояками, а між якимись посадовцями або навіть там, не знаю, там, таксистами або працівниками, охоронцями певних там закладів харчування або в транспорті. Що б ви порадили всім, хто стикається з такими ситуаціями, для того, щоб вийти з них максимально, точніше, оптимально?
Так, тут є що порадити. Це якраз і буде той меседж, який я би хотів би звернутися до наших телеглядачів. Він полягає у тому, що це хибне уявлення, що хлопці, які повертаються з АТО, ну, вони такі самі, як і ми, вони інші. Їхня психіка, вона ще, ті хлопці, вони ще на війні. І тому вони можуть собі, не те, що можуть собі дозволити, це такий стан психіки, що вони більш різкі, вони можуть сказати щось, вони можуть якусь дію зробити. І ставитись до цього потрібно не як до якогось там грубощів, не як до якогось там дії, а до того, що це така здатність психіки бути більш, ну, реагувати на якісь речі більш активно. І тому, ну, я би порадив будь-кому, хто стикається з цими хлопцями, якщо він бачить, ну, ставитись трошки як до дитини, трошки як до більш емоційно вразливої людини, аніж всі інші. І знаходити спільну мову дипломатичними методами.
Без залучення якихось там правоохоронців і просто охоронців.
Без залучення, звісно. Бо про такі випадки в інтернеті пишуть, що якщо виникали, ну, будь у кого з нас.
Я думаю, що вони тупикові, ці намагання вирішити це як раніше, коли людині там заламують руки, кудись тягнуть, тому що, погодьтеся, коли ми всі бачимо, як міліція заламує руки фронтовику, то реакція, не дай Боже, і не дай Боже, і не дай Боже нам це побачити.
Ну, слава Богу, ми такого не бачили. Ми про це лише читали в інтернеті, і це не факт, що це не вкиди наших ворогів, що це було.
Можливо, і так, але думати про це треба.
Думати про це треба, і заламувати руки фронтовику – це те ж саме, що заламувати руки дитині.
Інформаційної війни ніхто не відміняв.
Це ганьба, і можна знайти інші шляхи для того, щоб знайти спільну мову як з дитиною, так і з фронтовиком, який знаходиться, ну, в стресовій ситуації.
Це треба розуміти.
Повернувшись, і це треба розуміти, що він будь-яка людина, котра повернулася з війни, котра бачила смерть
Обов'язково, і це конкретна порада.
І не один день.
І не один день, вона знаходиться в стресовій ситуації, вона вразлива, і вона реагує не так, як ми реагуємо.
І ми всі мусимо бути мудрими і хоч трошечки психотерапевтами.
Так, обов'язково.
Цього треба вчитися, але воно того варте і це робити потрібно.
Обов'язково. Так.
Зовсім інший ракурс, зовсім інший поворот нашої теми. Чи змінилася, скажімо, у зв'язку з війною, з російською агресією щодо України, психологія або хоч якісь погляди на життя, на своє, на наше, тих іноземців, з якими ви стикалися? Адже в Угорщині живуть люди багатьох національностей, багатьох країн. Чи міняється їхнє не те що життя, а хоча б психологія у зв'язку з нашими подіями?
А ми їх багато чому навчили, до речі.
Ми.
Ми, українці, своїм майданом, своєю гідністю, своїм ставленням до лідера. А наше ставлення до лідера, якщо нам щось не подобається, то ми йому на двері.
Геть. Геть.
Так, в Угорщині там же зараз цей Орбан Віктор, він теж такий собі намагається а-ля Путіним бути.
Урбан енд Орбан.
Намагається такі диктаторські в нього трошки замашки. Його навіть називають Віктор Орбан, Віктор Янукович Орбан. Так, угорці його так.
Угорці?
Угорці так, Віктор Янукович Орбан. Це вони йому такі поганяли таке дали.
Ти ж, боже ж мій. Ага.
І тому там багато людей невдоволені, і якщо а цей Орбан, він вже давно, він вже там другий срок, він вже був там головним, потім не був, потім він вже там давно, і якщо раніше вони бурчали на кухнях угорці, і лише так, то зараз там відбуваються великі демонстрації, великі мітинги.
Угу. Угу.
Ну,
З криками геть? Чи поки що ні?
майже з криком геть. Був я на тих мітингах, ну, це ж не Майдан. Це ж не Майдан, бо вони вийшли там, покричали, покричали, кудись там походили, розійшлися по домівках, дивитись телевізор і їсти, висловили свою думку.
Висловили свою думку.
Так. Нас же ж люди вийшли і залишилися, вже нікуди не пішли з Майдану, поки митинги не досягли.
Ніхто не йде. Так, результату не було.
Ну, можливо, ще в них не було тої останньої краплі, як у нас, що вже нема куди терпіти. Можливо, є куди терпіти. Але ж ці мітинги, ці демонстрації, вони вимушують владу йти, як то кажуть російською, на попятную.
На поступки.
Тобто вони на поступки, так, вони, ну, якщо раніше Орбан був найкращий друг Путіна, то зараз з Угорщини дуже багато газу йде в Україну, дуже багато ми отримуємо по реверсу багато чого.
Угу. Угу.
Це Путіну не подобається, але угорці з нами підтримують дуже хороші зв'язки, і економічні, і психологічні, і інші.
Чи міряють там рейтинги Орбану як Путіну?
Ні, ну так, такої катавасії немає, що там 86.
Ні, я не кажу про 86 або там 84, але все ж таки, наскільки ці рейтинги впливають, скажімо, на їхнє життя?
Ви знаєте, таких рейтингів я можу, можливо, вони є, але я їх пропустив, але там відбуваються якісь речі такі дивні. Що, наприклад, що всі кажуть, ну, всі мої знайомі, всі кажуть, що він поганий, то-то-то-то-то, але були, чи то, ні-ні-ні, вибори були, парламентські вибори, і на виборах його партія,
Наприклад, опитування? А, вибір. Ага. Угу. Орбаністів.
Фідес цього Орбана, вона зайняла кругом перше місце.
Угу.
А я у угорців питаю: слухайте, а чого ви за нього проголосували? Чого ви кажете, що вам не подобається, а всі за нього проголосували?
Як так? А голосуєте?
Що там, підтасовки були?
Десь ми таке вже бачили.
Ну, політики, я там із політиками спілкувався. Ну, політики кажуть, так, там були підтасовки, але я не вірю, що там були підтасовки, бо все ж таки воно все прозоро, все ж таки, ну, мені пояснив, це якийсь психосоціальний феномен не дуже зрозумілий.
Це якийсь психосоціальний феномен?
Як мені зрозуміли, ви розумієте, люди грамотні, вони на ті вибори не ходять, вони не голосують, а такі бабушки, які в нас ходять, а їм там байдуже, вони там за стабільності, за це. Ну, але це ж якось воно не відповідає, чому вони проти нього, але за нього голосують. Це ще треба дослідити цей феномен.
Колись у мене був такий поганий настрій, десь ще підлітковий вік, я щось таке почула про Мінотавра, почитала, побачила. І знаєте, як підліткам так іноді властиві такі, да, такі похмурі настрої, там, гормональні бурі, як кажуть, я подумала, угу, людина людині Мінотавр. Тепер я розумію, що це неправда. Людина людині людина і психолог. Так чи інакше, правда ж?
Ну, людяність це перш за все має бути. Ну, психолог, не психолог, а можливо хтось музикант, а не психолог. То що це гірше, ніж психолог, а можливо хтось навіть і бухгалтер.
Але ж він є.
Ну, так.
А можливо, хтось навіть і диктатор.
<laughs> Можливо, хтось навіть і диктатор.
І диктаторів люблять, правда ж? І не тільки народні маси.
Розумієте, я не так давно прочитав такого вірша Юнни Мориц, який...
Киянки, до речі. Вона народилася у Києві.
Киянки, до речі, я знаю, вона і в Київському університеті навчалася, якщо я правильно розумію. І коли я прочитав її вірша «Хочу диктатора», спочатку в мене виникло враження, що це в своєму чудовому такому з гумором, іронічно, вона іронізує над тими, ну, чи то росіянами, чи хто, такий стьоп, такий нормальний стьоп, «хочу диктатора, хочу».
Іронічно, да. Ну, що це такий стьоб, як кажуть. Ага. А потім?
Я думаю, боже, яка чудова поета, от молодець.
От молодець.
Потім я пішов на її сайт, подивився її відгуки, і в мене щелепи трошки, я побачив, що це воно все, таки да, це все ну, серйозно.
Угу. Так і да. І?
Ну, і я вирішив трошки доповнити Юнну Мориц своїм виконанням цього віршу. Він зараз гуляє по інтернеті, сама Юнна Мориц. Зараз ми продемонструємо нашим телеглядачам.
Зараз він догулявся до нашої студії.
Юнна Мориц його бачила, вона сказала, що ну, я з цим не згодна, але хай буде і так.
І що сказала?
Тобто вона не агресивно до цього поставилась.
Зараз ми побачимо ту несподіванку, про яку я говорила, тобто виконання нібито серйозного, справді серйозного вірша Юнни Мориц «Хочу диктатора» у виконанні нашого гостя, який поставився до цього дуже-дуже своєрідно. Дивіться.
Уж полночь близится, диктатора все нет. Хочу диктатора, не меньше и не больше. Того, чей потрясающий портрет в России беспробудно снится Польше. Хочу диктатора такой величины, чтоб не теснил никто мои границы, где русофобы дружно сплочены, а мы должны фашистам подчиниться. Хочу диктатора такого, как сейчас наврали мне певцы свободы слова. Отравой русофобии сочась. Диктатора хочу, как Запад злого. Хочу диктатора, когда отправить в ад хотят Россию и вопят об этом. И не жалеют никаких затрат, свой адский план не делая секретом. Хочу диктатора, который не горит в аду, не тонет ни в каком потопе. Метеорит, а также гайморит. Его ни в Азии не грохнет, ни в Европе. Хочу диктатора. Такие времена. Так много русофобских душегубок. И ждут с восторгом, что моя страна сама убьется, превратясь в обрубок. Но не дождутся в адской злобе дня. Хочу диктатора для праведного дела.
Какая же фашистская свинья тут завелась, что я диктатора хотела.
Скажу вам чесно, шановні глядачі, що я подумала, що Путін зник з екранів, як то кажуть, радарів, телерадарів, саме після цього кліпа.
Ну, так воно і є.
За часом воно...
З часом воно наступного дня він зник після того, як це з'явилося в інтернеті. Може, він подивився його?
Чи є у вас якісь версії зникнення, крім цієї?
Ну, що, ну, сидить людина собі п'є
І все? І все? І дивиться, як світ реагує.
і дивиться, як над нею вистьобуються.
А чого стільки уваги до цього? Мені здається, що людям просто нічим зайнятися.
А вже немає, вже немає.
Вже нема?
Ну, поговорили, поговорили, а зараз вже ніхто його не згадує.
Вже попустило? Росія собі живе, все відбувається, як завжди.
І нікого не цікавить той Путін, де він там, що він там.
Ой, я думаю, що це справді, як казав дуже такий великий російський поет Іосиф Бродський, свобода – це коли забуваєш отчество у диктатора. Мені здається, що ми всім з паном Олександром побажаємо саме цього відчуття, що хай там гетьмани, які будуть, хай там президенти, які завгодно, нам своє робить, за нас наше життя ніхто не вирішить, не проживе, чи не так?
В Україні ніколи не буде диктатури, бо це не український менталітет, диктатура. Українець сам по собі, він сам собі хазяїн, і ми дуже демократичне суспільство. Нам це не погрожує, не загрожує.
Не загрожує. На цій оптимістичній ноті ми поставимо три крапки, тому що Майдан ТБ працює для вас, шановні глядачі, 5 днів на тиждень, де звучить правда, іронія, іноді мудрість, тому що це життя. Щиро вам дякую і до зустрічі.